Миколаївське земляцтво – це велика не тільки подія, яка відбулася п'ятнадцять років тому, і ми сьогодні якраз святкуємо п'ятнадцяту річницю створення Миколаївського земляцтва, одночасно підводимо підсумки дуже непростого дві тисячі дванадцятого року. А земляцтво в цілому – це унікальна можливість не на словах, а на конкретних справах підтвердити головні цінності, які повинні бути в житті кожної людини, суспільства в цілому і держави. Це любов до тої землі, де твої коріння, де жили твої батьки, прадіди. Дуже важливо, що через земляцтво ми зміцнюємо спадкоємність поколінь, повагу до того, що зробили попередники, історія, культура. Має принципове значення, що в земляцтві об'єдналися люди, які працювали в різні історичні, політичні епохи. Тобто це унікальна можливість і спілкування, і через діяльність земляцтва доводити не тільки Києву, Україні, але, я думаю, всьому світу, яка у нас чарівна миколаївська земля, як кажуть, земля корабелів і хліборобів, земля хліборобів і корабелів. Тому для нас це має величезне значення, бо таке спілкування, особливо в умовах нашого недосконалого поки що світу, зміцнення моральних цінностей, поваги один до одного, допомоги, любов до своєї рідної землі, а від цього і починається справжній патріотизм, це нас об'єднує. І в земляцтві вже біля чотирьохсот учасників. Сьогодні ми збираємо великі збори, де будемо вітати один одного, згадувати минуле, думати про майбутнє, поздравляти з наступаючими святами, Різдвом Христовим, Новим роком. І я впевнений, що це не менш важливо, чим зростання тої ж економіки. Бо нам треба робити все, щоб наше суспільство йшло вперед, щоб нові покоління, наші діти, внуки об'єднували в тому числі, крім прагматичних цілей, от ту високу духовну, моральну складову, високий рівень морального, духовного здоров'я, і тоді можна бути впевненим в майбутньому, як Миколаївщини, так і нашої рідної держави України в цілому. Тому це для нас має величезне значення. І я дуже радий, що поступово, незважаючи на Деякі труднощі, бо ми взаємопов'язані з тим, що відбувається в Україні, в світі. І сьогодні земляцтво – це як велика родина, яка пишається своєю рідною землею Миколаївщиною і відчуває велику, величезну насолоду від зустріч і спілкування.
А на вашу думку, яке досягнення головне миколаївського земляцтва за ці п'ятнадцять років?
По-перше, досягнення те, що воно збереглося і зростає, накопичує досвід, зміцнює свій авторитет серед інших земляцтв в Україні і проявляє дуже таку активну позицію. По-друге, те, що незважаючи на всі ці труднощі, земляцтво, як зараз кажуть, часто деполітизовано. Земляцтво працює на вічні цінності, земляцтво ніколи не було і не буде, я впевнений, кишеньковим. І земляцтво збереглося не тільки в складних умовах, воно виходить вже в нову якість. Бо, як ви подивитеся сьогодні, у нас вже дуже багато молоді, дуже багато людей, які нас шукають, приєднуються до нас. Тобто це ще раз підтверджує, що це не просто якась корпоративна складова чи ситуативна, це те, що є у відчуттях кожної людини. Бажання спілкуватися, бажання відчувати повагу до себе, бажання бути почутим і зміцнювати повагу, авторитет своєї рідної землі як в Україні, так і в світі. І оце, я думаю, наше головне досягнення. І будемо підсилювати.
А на вашу думку, все ж таки, чи може якимось чином миколаївське земляцтво впливати на розвиток Миколаївщини і Миколаєва?
Безумовно, починаючи з мене особисто, я впевнений, що Миколаївщина – це земля, де традиційно, і це ще збереглося, незважаючи на втрати, люди відрізнялися і відрізняються високим рівнем толерантності, терпіння, вміння співпрацювати. На Миколаївщині більше, ніж сто національностей проживає. І це все в хорошій такій аурі, поваги один до одного. Плюс Миколаївщина – це земля з височенним науково-технічним, промисловим і кадровим потенціалом. І я мрію, і ми будемо робити зараз все, щоб ми завершили успішно ту ж програму будівництва кораблів типу «Корвет», відновили судно кораблебудування, транспортна інфраструктура, побудували міст через Південний Буг, бо це дуже величезна справа була б для миколаївців з точки зору навантаження на екологію, здоров'я людей, плюс нові можливості розвитку. І однозначно природа, сільське господарство, яке також унікальне, такі пам'ятники людської цивілізації, як Ольвія, і багато іншого. Тому Миколаївщина – це земля, де ж працюють талановиті, працездатні люди з високими можливостями, і кожен з нас, спираючись і на свої посадові можливості, особистий авторитет, однозначно буде робити все, щоб залучати інвестиції, забезпечувати розвиток, і щоб Миколаївщина була на гідному місці і в Україні, і в світі.
Як ви оцінюєте, яким цей рік був для України і що ви очікуєте від дві тисячі тринадцятого року як політик?
дві тисячі дванадцятий рік був дуже непростим, рік неоднозначний. Серйозно погіршилася економічна ситуація на світових європейських ринках, а Україна п'ятдесят відсотків своєї економіки формує за рахунок експортерів. Дуже важливо те, що цей рік нам вдалося втримати ситуацію і не допустити соціально-економічного падіння економіки, як це, на жаль, відбувалося декілька років тому, у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому, коли ми втратили за два роки двадцять сім відсотків промислового виробництва. Цей рік відрізняється тим, що завдяки напруженій праці всіх людей ми виходимо на завершення року з позитивними показниками, але на протязі року не вирішено декілька важливих поки що питань. Це в першу чергу головне питання. Людей не цікавлять переможні реляції з приводу зростання промислового виробництва чи валового внутрішнього продукту. Люди дають оцінку державі, владі, як це зростання впливає на їх життя. Рівень життя, платоспроможність, впевненість в завтрашньому дні. Тому слідуючий рік це повинен бути рік, коли люди повинні вже кожен відсоток зростання відчувати позитивно у своєму житті, в можливості виховувати дітей, бути зайнятим, мати робоче місце, впевнено дивитися в завтрашній день. Тому якраз ці головні завдання на дві тисячі тринадцятий рік, їх обов'язково треба виконувати, бо це вже двадцять другий рік нашої незалежності, світ іде вперед, і не можна допускати, щоб між нами і світом зростала якісна дистанція. І дуже важливо, щоб всі зрозуміли, що вже на двадцять другому році незалежності пора перестати рвати один одного за чуби, займатися протистоянням, треба будувати економіку, виробництво, вміти захищати свій ринок внутрішній, підтримати експортерів, формувати сучасну правову систему, поважати людей. І це ті якісні завдання, які треба вирішувати вже на мінімум двадцять другому році незалежності, в слідуючому році. І ніколи не забувати вислів Святої книги Біблії, що є пора розкидувати каміння, а є пора збирати каміння. І пора вже нам в Україні це зрозуміти І, незважаючи на політичну конкуренцію, об'єднувати зусилля там, де мова йде про інтереси людей, економіки і держави. І ми будемо робити все, щоб це відбувалося, як за рахунок зусиль миколаївського земляцтва, так і моїх особисто.
І останнє питання з при- з приводу Миколаївської області. Ви були, знаєте, в принципі, економіку Миколаївської області, знаєте, е, де є е, недоліки, є- де є переваги. Ви зараз вже як політик національного масштабу знаєте ситуацію по Україні. На вашу думку, ключова здібність Миколаївської області. На чому все ж таки, тому що, ну, коли ми говоримо про суднобудування, ми про нього вже двадцять років говоримо, але воно досі не є перспективним для Миколаївщини. Чи може ви щось бачите, якось, якийсь економічний напрямок?
Ну, по-перше, я впевнений, що суднобудування залишається перспективним, і факт, що ми в цьому році, він завершується, прийняли, ввели в дію дуже важливий закон України про державну підтримку суднобудування. Зараз необхідно відпрацьовувати відповідні програми, доступ до кредитних ресурсів, проблематика, яка стосується е, трудового потенціалу, бо час іде і ми втрачаємо кваліфікованих людей. Тобто все це в наших можливостях, і я впевнений, що Миколаївщині треба зберегти цей напрямок, а він необхідний не тільки для Миколаївщини, для України, бо Україна морська держава, і нам необхідно будувати свій не просто такий напрямок, як суднобудування, а в цілому господарський морський комплекс, починаючи з будівництва суден і завершуючи е, транспортними перевезеннями, послугами портовими тощо. Тобто це напрямок для Миколаївщини залишається важливим, але це треба робити разом з державою. Другий напрямок – це однозначно ті напрямки, які відображають географічний і природний потенціал Миколаївщини. Це транспортна інфраструктура, це питання агропромислового комплексу, починаючи з виноробства. Це однозначно можливість розвитку туризму. У нас є місця, які занесені в списки ЮНЕСКО. І, безумовно, дуже важливий напрямок, я в цьому впевнений, миколаївщинцям треба дуже серйозно займатися, це питання виробництва наукоємної, технічно складної продукції, безумовно, конкурентоздатної, спираючись на той ще потенціал інженерний, інтелектуальний, промисловий, який ще зберігається в Миколаївщині. Це і машинобудування, це, безумовно, і середні підприємства по цим напрямкам. І я впевнений, що і малий і середній бізнес з урахуванням специфіки Миколаївщини має величезне значення підприємництво як таке, з тим, щоб формувати робочі місця і потужний середній клас.
Тобто Миколаївщина якраз відрізняється від багатьох областей тим, що вона має дуже таке диверсифіковане виробництво і багато перспективних напрямків. Але для того, щоб це відбулося, необхідно щоденно напружено працювати, системно, високопрофесійно і ніколи не забувати істину, що влада і відповідальність – це синоніми, відповідальність перед людьми. І люди дають оцінку владі не по переможним рапортам, а по тому, як змінюється їх життя. І оце те, що формує і довіру людей до влади, і до держави, і дає можливість розкривати той величезний потенціал, який є і в Миколаївщині, і в Україні.
Що б ви побажали в цей день миколаївському земляцтву та його членам?
По-перше, я хотів би побажати і шановному миколаївському земляцтву, і моїм дорогим миколаївцям здоров'я. І ще раз здоров'я. Щоб постійно рядом з нами були здорові, любимі люди. І з кожним роком збільшувалася не тільки кількість учасників миколаївського земляцтва, а в кожного кількість вірних, надійних друзів. Коли в житті це є, все інше додається. І дуже важливо, щоб ми відновили всі разом впевненість людей в завтрашньому дню. Як земляцтва, так Миколаївщини і України в цілому. Святами вас, мої дорогі, добра, щастя і завжди рядом з вами. З великою повагою. Дякую.